Україна здатна зупинити Путіна в Європі, якщо їй забезпечити зброю. Президент США Джо Байден заявив, що російський диктатор не планує зупинятися лише на Україні. Однак саме українська нація здатна зупинити його марш агресії в Європі, якщо її забезпечити необхідною підтримкою. Про це глава американської держави заявив ніч проти п'ятниці під час звернення до Конгресу США з промовою про стан справ у країні. Він сказав, що в січні тисяча дев'ятсот сорок першого року Франклін Рузвельт прибув до цієї самої зали, щоб звернутися до нації, та наголосив: «Я звертаюся до вас у цей безпрецедентний момент в історії країни», розпочав свою промову президент США. Він нагадав, що тоді Гітлер лютував у Європі, порівнявши це з нинішньою агресією Путіна. Як зазначив Байден, ціль президента Рузвельта полягала у тому, щоб пробудити Конгрес і попередити американський народ, щоб настав надзвичайний час, коли у світі були атаковані свобода та демократія.
Сьогодні я прийшов в той самий зал сказати, звернутися до країни і сказати: сьогодні перед нами стоїть безпрецедентний момент у нашому союзі.
To address the nation. Now, we face unprecedented moment in the history of the Union. Yes, my purpose tonight is to wake up the Congress and alert the American people that this is no ordinary moment either.
Але і сьогодні я хочу звернутися до Конгресу словами, щоб пробудити їх і сказати людям, що зараз не звичайні часи.
Not since President Reagan and the Civil War,
Він підкреслив, що свобода та демократія зазнають атак як всередині Сполучених Штатів, так і за кордоном одночасно.
Путінська Росія, вони вторглися в Україну і сіють хаос по всій Європі.
Europe and beyond. If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо, як хто, якщо хтось вважає, що Путін не зупиниться в Україні, я вважаю, що він не зупиниться.
У цьому зв'язку Байден підкреслив, що Україна може зупинити Путіна, якщо ми стоятимемо разом з нею та забезпечимо їй зброю, яку вона потребує, щоб захистити себе.
Україна,
Ukraine can stop Putin.
Україна може зупинити Путіна.
Ukraine can stop Putin.
Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з Україною і надамо їй зброю, таку, як треба.
We stand with Ukraine and provide the weapons that needs to defend itself.
Американський лідер наголосив, що це все, чого просять українці.
І все.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Це все, що просить Україна. Вони не просять наш, не просять наших солдат.
In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
І жодного солдата немає американського в Україні, і я е, рішуче намірений, щоб так і було.
Now, assistance to Ukraine is being blocked by those who want to walk away from our world leadership.
Але зараз допомога Україні блокується тими, хто хочуть відійти від е, світового лідерства.
It wasn't long ago when a
Водночас він зазначив, що зараз допомогу Україні блокують ті політики в Сполучених Штатах, які хочуть поступитися світовим лідерством Америки. У цьому зв'язку Байден нагадав історичні слова президента-республіканця Рональда Рейгана, який закликав тодішнього главу С Р С Р Михайла Горбачова знести Берлінську стіну.
Мій попередник,
former Republican president tells Putin, quote, do whatever the hell you want.
колишній республіканський президент, каже Путіну: роби все, все, що ти в чорта хочеш.
That's a quote. The president actually said that, bowing down to a Russian leader.
Це сказав колишній президент.
I think it's outrageous, it's dangerous, and it's unacceptable.
Він підтримував російського лідера. Я думаю, що це жахливо і неприйнятно.